Всім доброго дня! У нас знову зі Швейцарії в продажі Volvo V50. Це 2011 рік, 1.6 дизель зі шестиступеневою механічною коробкою передач. Всього лиш з пробігом 137 тисяч, можна так сказати, капсула часу. Таких автомобілів практично в Європі немає. Ми його викупили в приватної особи в Швейцарії, за автомобілем дуже дивилися, вчасно обслуговували. Також ми надаємо VIN-код для перевірки. Перевіряйте на офіційних базах Volvo, на CarVertical. Ми нічого не заперечуємо. Присутня також сервісна книжка. Всі документи присутні по пробігу, по тюфах, все присутнє. Дуже хороша комплектація, лінзована оптика присутня, омивач фар, стоїть хороша зимова резина, шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль повністю не фарбований, також присутні задні партроніки. Так, заразу перейдемося по правій стороні. Показую вам по правій стороні. Автомобіль без м'ятин, без сколів, без царапин. Стоїть хороша резина шипована, дуже класний протектор, тормозна система в ідеальному стані. Також по дверях ніяких царапин, сколів немає. Присутні такі хромовані рейлінги гарні, чорні. Все в гарному стані. Також переднє колесо в гарному стані, континентальна резина. Мотор працює просто ідеально. Пізніше покажу вам її товщиноміром. Лінзована гарні фари, не попіскоструєні, ніде не почухрані, омивач фар. Такий гарний хром Volvo. Машина повністю розмитнена, заплачено повністю розмитнення. Зроблений сертифікат відповідності. Новому власнику тільки прийдеться сплатити першу реєстрацію МРЕО, це в районі 100-150 доларів. Також хотів вам нагадати, що ми доставляємо автомобілі по Україні, хто не зможе приїхати до нас. Це вже більш детально по телефоні. Авто дійсно в дуже гарному стані. Ці всі автомобілі дуже їх приганяють з великими пробігами. Якщо ви знаєте, це місто Стрий, їх там дуже-дуже багато. Але вони практично там всі з Голландії, вони всі скручені, я так думаю, більшість. Підставляють інші VIN-коди, роблять сервісні книжки. Тут автомобіль чесний, перевірений. Моторчик просто часи. По лівій стороні все в гарному стані також. Просто ідеальний стан. Ніде нічого не почухрано, не подерто. Ми за нього дуже дорого заплатили в Швейцарії, бо з таким пробігом автомобіль просто вартує там космічних грошей.
Так, покажу вам задню шину в гарному стані також все. Нічого ніде не поцарапано, не почухрано. По вікнах автомобіль все рідні. Також спереді гарна резина стоїть, шипована, зимова. 195 65 R15. Зразу надаю вам VIN-код для перевірки. Фіксуйте, перевіряйте. Ніяких проблем немає. Покажу вам швидко її товщиноміром. Ось такий у нас товщиномір Profiline. Капот 98, 84. Як ви знаєте, Volvo капоти йдуть алюмінієві. Вони трошки менше б'ються по лакофарбовому покриттю. Також крило 160, 165, 130, 126, 153. 160 мікрон. Воно б'ється в норму, тут ніякої шпаклівки, нічого немає. Можливо, прибор чуть більше показує. 131 оригінал, 132, 121, 140, 127, 99. Зразу до даху перейдемо. 129 дах, 99 оригінал. 86, 72, 130 оригінал. Стієчка 132, 133 оригінал. Також задня кришка багажника 121, 119, 129. Присутні задні партронічки. Днище автомобіля просто як нове. Це швейцарська машинка. Праве крило 87, 113 оригінал. Дверка 145 оригінал, 115 оригінал, 116 оригінал, 125 оригінал, 127 оригінал крило, 122 оригінал, 121 оригінал. Стієчка 63 оригінал, 75 оригінал, 73 оригінал, оригінал, також дах 114 оригінал, 103 оригінал. Ось така машинка. Зараз перейдемось до салону, покажу її по салоні. Салон просто в ідеальному стані, збережений. На свій пробіг, подивіться на стан салону. 4 стеклопідіймача, блокіровка. Просто все в ідеальному стані, що по порогах. Нічого не витерто, не поцарапано. Також є такі бірочки. Наступний сервіс на 150 тисяч. Всі сервіса, все записано. Подивіться, який класний просто стильний руль.
Можливо, ви бачите вперше, я також просто в ідеальному стані, ніде не почухраний, не подертий. Просто це стильний, класний руль. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Датчик світла, датчик дощу, відкривання бака, регулювання світлом. Оригінальні коврики присутні. Пробіг автомобіля 137 тисяч. Є навігація, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, все працює. Кондиціонер, шестиступенева механічна коробка передач. Присутні такі підстаканечки, можна собі якісь гарячі напої поставити, каву, чай. Все просто відповідає своєму пробізі. Також присутній AUX, USB. Подивіться на стан сидіння, нічого не шилося, не красилося. Стеля автомобіля як нова, ніде нічого не прокурена, не почухрана також. Перейдемось до заднього ряду. Задній ряд також. Задня дверна карта в гарному стані, не почухрана, не витерта. Також пластик, також пройоми. Є більшість автомобілів, що приїжджає ремнем безпеки побито, тут все в гарному стані. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Задня шкіра, заднє сидіння просто в ідеальному стані. Є таке для дітей, можна собі, в кого є діти. Є також розйом для розетки, можна собі телефон поставити, прикурювача. Такий вид спереді. Все в гарному стані. Так, закриємо. Такі є заводські наклеєчки, хто знає, Volvo. По багажнику присутня повноцінна полочка. Ніхто її не забрав, так як автомобіль приїхав. Так все є на місці. Присутня повноцінна запаска, крюк, все присутнє. Також коврик оригінальний. Пластмаса бокова не почухрана, не подерта. Також можна собі поставити щось. Що відпало, потім положу. Потім положу. Також кришка тут ніде не ржава. По правій стороні, по правій дверній карті також все в гарному стані. Тут також є наклеєчка заводська. Заднє сидіння, шкіра, нічого не витерта, не протерта. Оригінальні зимові коврики, ні, а оригінальні коврики Volvo, не зимові резинові такі. Також пластмаса в гарному стані. Тут ще надаємо він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте.
Так, покажу вам такий вид спереді. Все в гарному стані. Сидіння пасажира також. По пройомах нічого ніде не вибито, не подерто. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Зразу покажу вам сервісну історію автомобіля. Ось така ціла папочка зі всіма документами. Дуже багато документів тут від Volvo. Ось така оригінальна сервісна книжка, нічого ніде не підроблена. Зараз так. Останній сервіс був у Швейцарії на 125 тисяч у 2022 році. Тут собі можете ви поперекладати через Google перекладач, що замінювалося. Тут також всі сервіса оригінальні. Швейцарський номер плюс 41, хто знає. Автохаус СШ. Що автомобіль обслуговувався регулярно та вчасно. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, також підписуйтеся в Viber групу. Дзвоніть, якщо щось дзвоніть, телефонуйте, все розкажу про автомобіль, домовимося. Всім дякую за увагу, всім пока.